Вітаю, друзі! В дитинстві я ніяк не міг зрозуміти, навіщо люди в здоровому глузді роздягаються і йдуть в дерев'яну будівлю з гарячим повітрям, ще й дубасять одне одного віниками. Я ніколи не любив спеку і точно не любив, коли мені прилітало за шкоду. Тож навіщо ці навіжені дубасять одне одного за власною волею? Але пройшло небагато часу, і я став саме таким навіженим. Що мене переконало? Наука. Я дуже люблю тему гормону росту, адже він дуже важливий для людей. Він прискорює відновлення м'язів після тренування, суглобів і кісток після травм. Він спалює жир, а нестача цього гормону приносить купу проблем. Тому я максимально намагаюсь підвищити секрецію гормону росту та шукаю будь-які методи, щоб спровокувати його хоча б ще трошки. Наприклад, через періодичне голодування, зниження вживання цукру, дотримання режиму дня, але все це разом підвищує гормон росту на якихось п'ятдесят-триста відсотків. Але якось я натрапив на дослідження, в яких йдеться, що просто відвідування бані збільшує рівень гормону росту на тисячу шістсот відсотків. Щоб досягти такого ефекту, доведеться голодувати три дні. І це відкрило для мене баню з іншого корисного боку. І з цього я почав вивчати тему. Виявилося, що сауна покращує потік крові в судинах на п'ять, а іноді й на десять відсотків. Тобто це теж тренування, тільки краще, набагато краще. В результаті такого тренування організм налаштовується на принципово новий режим роботи і починає витрачати вдвічі менше енергії. Мабуть, тому вже інші вчені зрозуміли, що якщо регулярно відвідувати баню після тренування, то можна підвищити витривалість на цілих тридцять два відсотки. Окрім цього, теплові навантаження покращують роботу інсуліну, що значно знижує ризик старечих захворювань і взагалі сповільнює старіння в цілому. Я подумав, що в теорії багато речей гарно звучить, але чи дійсно це працює на практиці? Чи реально продовжити собі життя, відвідуючи баню? Так, реально. Згідно фінського дослідження дві тисячі п'ятнадцятого року, якщо ви регулярно відвідуєте сауну, то проживете значно довше, ніж ваш сусід, якщо казати абстрактно. І чим частіше паритись, тим довше проживеш. Вірогідність смерті від серцево-судинних захворювань знижується на сорок вісім відсотків. Загалом про теплові навантаження можна розмовляти майже безкінечно. Виявляється, у них така кількість позитивних впливів на наш організм, що якби про це знали люди, то в квартирах ставили б не душ, а сауну. І це було б правильно. В душі ми майже не очищуємо шкіру, оскільки не пітніємо. Хоча саме з потом наше тіло виводить токсини. Наприклад, ртуть, свинець, кадмій. Що особливо важливо, якщо ви живете у великому місті та харчуєтесь тим, що продається в магазинах, оскільки там цього безліч.
А тепер, мабуть, дам вам кілька порад. Схоже, що ідеальний сеанс – це десять хвилин в паровій бані при температурі вісімдесят градусів. Потім перерва десять хвилин, а потім ще кілька сеансів. По такій схемі, як кажуть вчені, ви досягаєте ідеальних показників та значно підвищуєте продукування бета-ендорфіну та норадреналіну. При цьому знижується кортизол. Це робить вас щасливішими, уважнішими та спокійнішими. Під час сеансу пийте ваш улюблений відвар з трав або чай. У мене це ромашка. А після сеансу обливайтесь холодною водою. Перед відвідуванням бані проконсультуйтесь з лікарем на випадок гострих стадій захворювань. Бережіть себе та будьте здорові!